Ми з вами знаходимося на площі, яка донедавна називалася Льва Толстого. Ми бачимо Толстого у мене за спиною, але от відтепер вона, скоріш за все, буде називатися площею Менгеле Мейхер Сфоріма. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Це що трапилось? А трапилось те, що в нас прийняли все-таки черговий закон, чергову ухвалу про перейменування 46 вулиць в Одесі. І от площа Толстого, колишня, одна із них. Дядько з бородою був в Одесі один раз переїздом в якомусь 1854 році. Для Одеси він нічого не зробив особливо. Чому було вирішено взагалі назвати площу його іменем, незрозуміло. Це було зроблено, і, зокрема, пам'ятник було встановлено на честь 50-ліття Великого жовтня. Ну, нам тепер Великий жовтень абсолютно не актуальний, ми розуміємо. І саме через це і цю площу, і багато інших вулиць було вирішено перейменовувати. Дані веб-порталу Одеської міськради «Соціально активний громадянин» нам каже, що електронне обговорення тривало з 22 січня по 8 лютого і виносили рішення про перейменування, як я вже сказала, 46 об'єктів топоніміки. Абсолютно всі пропозиції, які були внесені, отримали більше голосів за, ніж проти. Зокрема, в нас з'явиться Михайла Врубеля замість Магнітогорської, а пам'ятник Горького тепер буде пам'ятник Марка Твена. Як на мене, це набагато симпатичніше. В опитуванні взяли участь 383 мешканці міста. За перейменування віддали голоси 56 практично відсотків проти 44. Хто такий був Менделе Мойхер Сфорім? Це ключова фігура культури, читаю, єврейського народу, патріарх сучасної єврейської літератури, який мешкав в Одесі в кінці 19 століття на вулиці Дегтярній. Тут зрозуміло, принаймні тут людина хоча б жила. Толстий, ні сном, ні духом взагалі, але пам'ятничок стоїть і всі дуже раді. Цікаво, коли його знесуть, тому що відповідно до закону декомунізації всі оці от пережитки і наслідки імперіалістичного радянського режиму повинні бути знесені. І якщо пам'ятник собою являє якийсь дуже визначний архітектурний пам'ятник, в тому числі, його можуть перенести до музею. Але Толстий, він і в Африці Толстий, що в ньому красивого? Ну це ще попробуй вивчи. Я, звичайно, за те, щоб Україна якомога швидше декомунізувалася і деімперіалізувалася, але от вивчити Менгеля Мойхер Сфоріма замість Льва Толстого, я побоюсь, що він Толстим ще залишиться надовго. От тобі від трудящих центрального району на честь 50-ліття Великого жовтня. Нема вже ні Великого жовтня, а Толстий стоїть.
Скажіть, будь ласка, от ви чули про те, що площу Толстого? Як ви до цього ставитесь?
Я згоден. Я ночью не могу спать, потому что русские ракеты падают на наш город. Здесь русских не будет, они не будут к нам приходить. Пусть живут в своей Раше.
Чи ви знаєте, що площу Толстого було вирішено перейменувати?
Да, знаю.
Як ви до цього ставитесь?
Очень негативно.
Чому?
Я здесь живу всю свою сознательную жизнь, и как бы я привыкла от того, что у нас есть площадь Льва Толстого. В первую очередь, это турецкая крепость. Тогда, пожалуйста, пусть турки заходят сюда и живут как порядочные люди.
Тобто ви готові віддати місто кому завгодно, хто тут жив раніше?
Я за историю. Если мы хотим, чтобы история была, значит, пожалуйста, тот человек, который отказывается от своей истории, он не имеет будущего. Я не любитель Льва Толстого, так что...
А что? А что вы за него уцепились? Что вы?
Меня интересует историческая ценность Льва Толстого для меня.
Как кого? Он в городе не был. У нас вообще не был в Одессе.
Маємо одеситів, маємо думку. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Тримайтеся!